Яке існує в медицині на даний момент. Але це не дуже правдива інформація, тому що медицина займається хворобами, а концепція – це про здоров'я. Ну, різні речі.
Я ж кажу, дайте
Можна лікуватися БАДами, але це лікування, це про хвороби. Можна лікуватися травами, це про хвороби. Можна лікуватися хімічними ліками, це теж про хвороби. Концепція здоров'я – це про здоров'я, це про зміну способу життя. І коли там кажуть, багато що переводять, ну, багато чули, да? Це генетика. Та бідна генетика вигрібає за всіх. Просто. Прям от за всіх. Ожиріння – це генетика. Ще там щось – це генетика. Ну, все генетика. Якщо подивитися історію, то раніше цього не було, а тепер це є. Ну, якось щось з генетикою не складається. Бо якщо би генетика була, то воно би було завжди. І, ну, було би там, і було би зараз, і було би завжди. Це спосіб життя. І концепція здоров'я – це є той спосіб життя, яким, слава Богу, ми маємо можливість користуватися. І наша місія така, це наша місія. Якщо ви вже тут сидите, тим більше, якщо ви тут сидите, я так розумію, це тренінг для лідерів, да? Тут не просто споживачі, це лідери, тим більше. Тобто ви прийняли рішення не просто бути здоровими, да, самі, тому що в нас інакше не виходить. Для того, щоб мати можливість комусь щось розказати, треба мати сили, ресурси, енергію і, ну, якось як мінімум гарно виглядати. Бажано би ще й добре пахнути. То буває так, як, знаєте, в лікарів в медицині. Один раз я проходив якийсь медогляд, напевно, на права, коли здавав. І там треба було підписати дерматолога, напевно, і ще когось. І я заходжу, там кабінет, всі сидять, ну, поліклініка, там просто всі сидять, і табличка. Сидить жіночка така, ну, напевно, десь кілограмів 230, ну, дуже велика, дуже велика. Ну, є така хвороба, коли товста кістка, як кажуть, да? І от вона сидить, і табличка така: дієтолог. Дієтолог. Думаю, ну, класний дієтолог. Класний. І багато бачив дерматологів, які мають дуже великі проблеми з обличчям. Вони є дерматологами. Моя мама, в неї цукровий діабет, вже багато років, набутий, і вона лікується в лікаря-ендокринолога, який вже дуже багато років має цей цукровий діабет. І в нього там все набагато гірше, а мама його ніби доганяла. Ну, це було до концепції. Вона його доганяла, доганяла, і завжди мама цим хвалиться. Мама хвалиться, що у Дідеренцева те же саме.
У нього те же саме. Кажу, мама, тебе не смущає, що він не може себе вилічити, йому стає з кожним роком гірше, ну і він пробує тебе вилічити. Ну так, ну, та тут такое є, ну, то такое є, та що ти з цим зробиш? Та, ну, то так буде, ну і в мене так буде. Кажу, ну, дай Бог, щоб не було. Ну, моя мама просто, мої батьки не вірили в концепцію, ну, щоб ви розуміли, наскільки мені тато сказав один раз, що якщо він мене побачить іще, що я принесу якусь баночку додому, до батьків, то він відрічеться від мене. І не, щоб більше мене навіть не знати. Тому що я обманюю людей, розвожу там і так далі. А я їм приносив, я їм купляв продукти, приносив їм. Вони то навіть не пили, бо це не працює. Кажу, так ви пийте, то не працює. Ну не працює, та не працює, я забрав. І більше я додому не приносив. До моменту, поки вони не захворіли ковідом. Мама захворіла, тато теж важко захворів, але тато якось більш-менш вийшов, ну, дало йому на суглоби. А мама дуже важко захворіла. Мама як захворіла, вона прям злягла в той же день. І настільки їй було важко, настільки були болі у всьому тілі, що вона не могла сходити в туалет сама. Вона просто не могла встати, вона не могла рухатися, в неї був там страх смерті, все. А я був в Ужгороді, вона за 85 кілометрів живе від де живу я. Я все, що мав, все отак от згріб, приїхав додому і кажу, пий, оце, оце, я це пити не буду. Пий. Силою заставляв, три рази випила, четвертий раз, ну ніяк. Я її силою ніяк. Я кажу, я тебе засуну силою. Не засунеш, забирай то, мені це не поможе. Я помираю, що ти не бачиш, що я помираю? Я кажу, значить так. Я їй написав список, що як приймати. Кажу, тут список. Це то, що тобі поможе. Можеш вірити, можеш не вірити, це то, що тобі поможе. Хочеш помирати? Кажу, будь ласка, помирай, це без мене. Я кажу, їду в Ужгород завтра зранку. Хочеш вмирати? Будь ласка, от є Настя, тут тебе похоронить, кажу, все, я на похорон прийду, все. Як ти так? От так. Хочеш – приймай, не хочеш – не приймай. Я їду в Ужгород. Вона зранку встає сама. Сама встала, сходила в туалет. Виходить. І така каже, Саню, а ну що то там треба зранку приймати? Кажу, мама, що таке? Ну, мені легше стало. Кажу, то співпало, навірно. Вона каже, ні, ну мені дуже легше стало. То, каже, не могло співпасти. Кажи, що там треба приймати. Це був другий день ковіда. Вона 4 рази, там, ну, стандартно, там, фітовірон, жир печінки акули, ну, багато все, що я мав на імунітет, я то все спакував.
Вечором взагалі вже було все класно, зранку вона вже встала, вже перевдягнулася на третій день. Це ж село, худоба. На четвертий день вона вже не витримала, вже пішла пораїти худобу. Ну і на третій день все пройшло. У неї на другий день відновилося нюх, там все відновилося. На третій день абсолютно без наслідків, без нічого. З того часу все, що я мамі даю, вона це все п'є вже третій рік. І недавно вона похвалилася мені, це було буквально 3 тижні тому назад, каже, була я в дід Ринцела, бо їй треба ж періодично здавати глюкозирований гемоглобін, бо дають інсулін, да? І там, якщо він вище норми, то за цей інсулін треба платити. А якщо він тримається в нормі, це ніби говорить, що людина лікується, що вона там дієти тримає і так далі, то дають безкоштовно. І вона така довольна, що в неї сік, в неї не піднімається. І дід Ринцел каже, що ти робиш? Що ти так виглядаєш? Та ти молодієш? Йому ж стає гірше, а мамі стає краще. І вона дійсно молодіє, вона за 3 роки ні разу не мала ніякого приступа, там у неї ще гіпертонічна хвороба, до концепції в неї були, постійно гіпертонічні кризи, і вона мусила йти в лікарню, швидку викликала і так далі. Третій рік у неї такого нічого нема. Взагалі, і вона така... І я ж прям плакав, тому що ще так мені мама не дякувала ніколи за те, що я їй дав якісь там баночки. І вона мені каже, як то вона мені сказала? Я тобі дуже дякую за те, що ти підсадив мене на ці баночки, бо мені так в житті добре не було, як з ними.